Всі заплатять штрафи за невчасне оновлення своїх військово-облікових даних у Оберігу, у Резерв Плюс, у ТЦК та СП чи через ЦНАПи, коли це була така можливість. Сплата штрафів, що відбувається, давайте розбирати на практичних прикладах. Якщо у вас є застосунок Резерв Плюс, ви невчасно оновили свої військово-облікові дані, наразі ви можете отримати повідомлення ось такого змісту наприкінці публікації і за посиланням, що у вас штраф, у вас порушення правил військового обліку, у вас є акція, лише сьогодні ви можете сплатити половину суму 8500, і ви вже не будете порушником правила військового обліку, не будете сплачувати штраф, тобто на вас розповсюджується акція все по 50% можливість сплатити штраф. Давайте розбирати відповідь на питання, хто може сплатити, хто не може сплатити і які наслідки сплати такого штрафу. Якщо ви невчасно оновили свої військово-облікові дані, так дійсно для вас діє ця спеціальна акція, і ви можете онлайн сплатити штраф у розмірі 8500, а не 17 тисяч гривень. І все, ви вже не порушник правил військового обліку. Так, дійсно, ви берете застосунок Резерв Плюс у мобільному телефоні, переходите, сплачуєте і все, ви вже не порушник правил військового обліку. Але є нюанси. Якщо це у вас лише одне порушення правил військового обліку, якщо у вас є нез'явлення за повісткою додаткове, друге, якщо ви обмежено придатні були раніше, не пройшли повторну військово-лікарську комісію, ви все одно залишитесь порушником правил військового обліку. Тобто, простими словами, що буде відбуватися? Ви сплачуєте 8500 і знімається галочка порушення за невчасне оновлення своїх військово-облікових даних. Все, крапка. Але якщо у вас не пройдено ВЛК, нез'явлення за повісткою, все одно у вас червона стрічка вас розшукує ТЦК, ви перебуваєте у розшуку. І сплата таких штрафів, вона дистанційно неможлива. Навіть якщо ви сплатите за невчасне неоновлення військово-облікових даних, все одно у подальшому, якщо ви не оновите свої військово-облікові дані, ви знов отримаєте порушення правил військового обліку, червону стрічку, вас розшукує ТЦК. Тому підсумуємо, що можна сказати щодо дистанційних таких оплат штрафів. Якщо ви лише не оновили свої військово-облікові дані, простіше сплатити зазначений штраф і зникає у вас позначка, що ви перебуваєте у розшуку, зникає порушення правил військового обліку, якщо у вас немає додаткових порушень. Тому це діючий алгоритм. Якщо вам необхідно усунути ці порушення та сплатити штраф за знижкою 50%, краще це зробити. Якщо ви не погоджуєтесь, можливо, оскаржити у судовому порядку, багато судової практики Де суди скасовують зазначені штрафи, якщо вони були складені з порушенням процедури та іншими порушеннями. Тому, що ви думаєте з цього питання, чи варто дистанційно сплачувати під цю акцію 50%? Також ми проговорили, які є ризики, якщо у вас інші порушення, ця сплата штрафу вам ні до чого, ви все одно будете перебувати у розшуку як порушник правил військового обліку. Зазначену інформацію також підтверджує Міністерство оборони України, працівники ТЦК. Якщо ви не оновили, ви сплатили штраф, у вас все одно обов'язок все ж таки оновити свої військово-облікові дані. Якщо ви не з'явилися за повісткою, ви все одно будете перебувати у розшуку. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на наш канал. Всім дякую за вашу увагу, бережіть себе.